Як легко роздати права до сервісу Search Console, не повідомляючи про це клієнта. Я цим лайфхаком користуюсь постійно, щоб не писати клієнту інструкцію, що нам потрібен доступ там і тому подібне. Часто клієнт не технічний і не хоче роздавати доступи, чи не вміє роздавати доступи, не хоче дивитися відео і тому подібне. Тому я для себе вирішив робити так, і цей лайфхак покажу і вам. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Цей лайфхак діє, коли у нас є адміністративний доступ до сервісу Google Merchant Center. Ну що ж, поїхали. Перейдемо в наш Search Console. Так, натисну, натисну «Почати». Далі натискаю «Вибрати ресурс» і «Додати ресурс». Перейду в тип ресурсу префікс ю ар ел адреси, вставлю адресу свого сайту і натискаю «Продовжити». От і все, ми підтвердили наші права на ресурс, але не за допомогою Google Merchant Center, а Google Analytics. Тобто, якщо ми адміністратори в Google Analytics чи Google Tag Manager, чи підтвердили права в Merchant Center, за допомогою цих сервісів ми можемо підтвердити доступ до аккаунту Search Console. Ми можемо перейти до ресурсу і бачимо, вся інформація про ресурс у нас як на долоні. Тепер ми можемо легко видаляти якісь сторінки, наприклад, якісь заборонені товари чи якісь не дуже якісні товари, і вони там генерують чотириста четверті помилки і тому подібне. Чи можемо навпаки індексувати якісь випавші сторінки через Search Console. Ось так легко ми можемо взяти права в Search Console на ресурс, якого у нас не було в переліку аккаунтів. І не писати клієнту технічне завдання стосовно розшарювання доступів і не тонути в переписці. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.